дев'яносто дев'ять днів на світових спортивних аренах. Івано-франківські фристайлістки Ангеліна Брикіна та Оксана Яцюк завершили свій світовий тур. Фінальна крапка у непростому суперництві була поставлена напередодні у Швейцарії. Повітряні акробатки вибороли Кубок Європи з фристайлу. Це група спортивних дисциплін, де спортсмени показують акробатичні трюки, стрибки та гімнастичні елементи.
Зараз в нас буде, в них буде відновлюючий збір, потім починаються знову підготовка до Олімпійських ігор, будуть збори в них в залі, будуть відпрацьовувати програму на батуті, а потім переносити її на водний трамплін, цю програму вдосконалювати ці стрибки, і тоді вже переносити ці стрибки на сніг. І з цією програмою більш складною вона буде виступати на Кубках світу і на Олімпійських іграх. А це більш складна програма, що дасть їй змогу заскочити не тільки в шестірку, а й в трійку.
Позаду місяці безперервних виступів на аренах Європи, Америки та Китаю. Сповнені рішучості підкорити Олімпійські ігри, спортсменки повернулися додому. Їхні високі результати стали не лише демонстрацією спортивної майстерності, а й символом незламності духу українського народу.
Можу сказати, що цей сезон був дуже важкий, тому що він був дуже довгий. Від першого січня до вчорашнього дня ми не були вдома. Ні одного дня ми не були вдома. Це, ми рахували, це здається дев'яносто дев'ять днів. Це було дуже важко. Але потрібно боротися, тому що якщо є наші хлопці і дівчата, які борються там, ми не маємо права опускати руки. І я завжди буду дякувати Збройним силам України, бо тому що тільки завдяки їм я жива.
У нас довгий був цей збір, довгий сезон. Він в мене був перший такий довгий. І насправді було хвилююче, особливо перші змагання на Кубку світу. Досить хвилююче. Я фінішувала дев'ятнадцята. Ну, в принципі, нормально для мене.
За оцінками фахівців, такі значні спортивні успіхи у цьому виді спорту трапляються нечасто. Тож це справді вагомий внесок у спортивну історію Прикарпаття та України загалом. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.